Сьогодні Марчик.
Всім привіт!
І ми будемо грати, ну, як це, битву сундуків. Починаємо. Нажми на мене. Нажимаємо. О, а чого я здох? Не понял.
Вас телепортовано до 492 50 92 00.
О, мене тут Мене теж. Заглючило. Звук скорочу, все. Давай, Марк, меч один. Тут буде декілька певних мечів. Оцей? Я беру оцей.
Янчай.
Добре. Раз, два, три. О, мене три зуб.
Мене залізний.
Добре. Далі боти один. Ти які береш? А перше броню не одягай. О, я не знаю, які в мене.
Мене алмазні.
Та не кажи, Марку, щоб зрителі. Грудак один. Погнав вибирати.
Думаю, що чай.
Цей? А я вон цей думаю. Раз, два, три. Не кажи, не кажи.
Мене алмазний.
Ти ж не кажи. Штани.
Штани.
Раз, два, три.
Мене
Ти ж не кажи. Не кажи. Шолом. Шолом.
Слом.
Який ти береш? Але не кажи, не кажи. Я беру цей раз, два, три. Не кажи. Тепер одягай на себе всю броню. Так. Ого. Ого.
Диви, я.
Я понял. <laughs> Далі що?
Тебе що немає?
Далі плужки. Плужки. Плюшки.
Тебе що?
Давай кажи. Я ти береш. Перше, друге, третє. Давай, все? Раз, два, три. Ні, ну це мені не дуже пользу принесе. Можеш собі забирати. Це зілля сили.
Добре. Забираю.
Можеш випити. Добре. Далі блоки.
Блок.
Я зразу цей беру.
Який?
Я вон цей. Це буде мій, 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 мій. <laughs> Раз, два, три. Вгадай, що в мене. Що в тебе?
Я тут.
Ні.
Дерево.
А в мене земля. Їда, їда.
У мене мало.
Ну і що? Їда, я беру це.
Я беру це.
Раз, два, три. Мені ягоди. Тобі золота морковка і. А тут що було?
А мені крутіше.
А нам могла попастись зажигалка. Чуєш, Марку? Нам зажигалка могла попастись.
А тобі попалась?
Ні, мені ягоди попались. Кірки. Я беру зараз унчу.
Я скажу.
Добре, раз.
Їду.
Раз, два, три.
Мене залізно.
У мене алмазно.
Мене залізно.
Далі меч два. Я беру он цей меч.
Я беру цей.
Раз, два, три.
Кам'яний. Нормально.
Дерев'яний. А тут який був? Навіть не дивись туди. Боти один. Бот, Марку, боти не кажи, боти не кажи, які в тебе оцінки будуть. Я тут ніколи не брав ще. Давай.
А я тут ніколи не брав.
Ти тільки що тут брав. <laughs> Давай. Раз, два, три.
Три.
Не кажи, не кажи, не кажи.
Офігеть!
Яке тут?
Я не чай.
Шолом. Ні, я он цей.
Ні.
Я цей дуже рідко беру. Он цей бери, ти цей ніколи не брав.
Ні.
Раз, два, три.
Я чай брав. Та в мене дві які.
Марку не можна казати. Далі який грудак.
Я чай. Я чай, я чай.
Тут дві які.
Ні, чай.
Добре, раз, два, три.
Два, три. О!
Це, блін. Я он цей.
Я он чай.
Раз, два, три.
Два, три.
Мені повезло. Броня вже закінчилась?
Я он такий. Ні.
Ні, це що?
Я такий.
Це що? Ні, це що? Це що? Плюшки. Раз, два, три.
Блін. То саме.
Угу.
Я чай, я чай. Я перший.
Що це таке?
Ні.
Кірки. Раз, два, три.
Три. Кам'яна.
Мене не зарітило.
Кам'яна.
Ой, одягай свою броню, яка тобі в цей раз попалась.
Вот.
О, це моя броня.
Вот.
Ти що, серйозно? Ще там.
Вот.
Що ще там?
І там все свої.
У тебе коли ти
Я викину. Ти викинув.
Я викину.
Ти.
Твій інвентар. Так, що в мене?
І он такий.
Ага.
Дивись, дивись на мене. Я крутіший, дивись.
Угу. Угу.
Я чай.
Тихо. Марк, ми вже це відкривали.
А, я чай. Ха-ха.
Ти цей? Я он цей. Раз, два, три.
Три.
У мене два блоки.
У мене один.
Угу. Тут опыт.
Я чай.
Раз, два, три.
Два, три.
О, у мене багато.
У мене мало. Дивись.
Хоча б 4 стака є, щоб хватило. Так, меч, я беру цей.
Чекай. Ну, що ж тут?
Блін. О, ме.
Дивись, що майже в інвентарі.
Що?
Воно майже все.
Добре, давай витягай вже.
Ні, я чай.
Ні, я цей, я перший.
Ти що чай був?
Раз, два, три.
Два, три.
Угу. Броня. Йому не лежить, я, коротше, попався. Я цей! Ні, я цей!
Ні, я хочу.
Раз.
Ні.
Ні, я цей!
Ні, я чай. Чекай. Я тут.
Раз, два, три. Може, поміняємося?
А чо?
Я тобі алмазну, ти мені незеритову. Ё-моё, Марку, це в тебе певно. Що, як думаєш?
На. Тебе є незеритова? А я майже.
На,
А я не можу беру ніяк.
на.
Я. Їтай!
Раз, два, три.
Ну, мощний. Де бики? Я теж не мощний.
Ну, незеритовий. Раз, три.
Два, Три.
Я вже вибрав Марку.
А, що там?
Дай годину незеритовий. У мене он такий сет.
У мене ще є.
І далі що? Далі броня.
І в мене ще є такі.
Угу, ну і що?
На тобі.
Давай. А, в тебе є такі вже?
Так. Чекай.
Чекай, чекай.
Андрій, я не Два.
Давай, раз, три.
Три. Чекай.
А ти куди пішов?
Чекай. Я тут.
На тобі шлем.
О, дякую. Дякую.
Ти нема за що. Пішли.
У мене ще є диви.
Тут такі.
Диви, диви, які ще є.
Угу.
Я з мечом цим. Якраз.
Я стрізав. Марк, ти куди пішов? Марк, ти куди пішов? Наверх. Ти що, забув?
Ходи.
Сам помагав мені цю карту строїти. Ну, блоки ставити, а не знайде вихід. Скажи. Все, тепер чаримося.
А ти який хочеш? Чи?
А я що знаю, я що скажу?
А я? Андрій, мені не вистачає опиту. Собі.
Тебе є опыт.
Але мені
Я розумію, мене більше. Блін. О, ребята, ребята, так буде класно. Ну, надіюсь, вам це набере, бо мене слизинка потекла. О.
А в мене такі очі червоні.
Ага, червоні.
Ого, мені трьох банок досвіду хватило на 25 рівень. Класно. Навіть на 26. Там який 27 треба чи 26? Мені на 28 хватає і.
Мені не хватає 27.
Що я можу собі там прокачати? У мене один...
23.
Я один раз так топанув, в мене було куча банок опыта, і я чи.
27.
Ого. Ого.
27.
Чого? Марк, я не буду. Марко, відійди в інакше місце, бо я в тебе не хочу опыт красти. Все, відійди в інакше.
А чого ти хочеш?
Я хочу зачаритися. Ого. Ага, тут треба 30, я вас понял. Так, тут собі прокачну.
Андрій, а ти мені зачаруєш броню?
Ні.
Окей.
Я хіба буду чекати. Поставлю на паузу і буду чекати.
Що? У мене один не
О, у мене. О.
Андрій, ти можеш мені кого подати?
Воно ж.
Бо в мене є.
Поки чаруйся, поки є. Так.
О!
Угу.
Вау!
Угу.
Класний?
Угу.
Буде класний.
Мені з мечем капець не повезло.
А мені повезло. Дивись. Ей, дивись, мені повезло.
Угу, я понял.
Ти знаєш чого?
Та бо ти поставив лайк і підписався на мій канал, правда?
М? І мене.
Він, до речі, підписаний на мій канал і поставив лайк.
Андрій, дай мені.
Що дати? Дам коли закінчення. Коли закінчиться.
У мене 200.
Ну і що? Це опыт, Марку. Чудо ти небесне. В тебе замало опыта.
Що у мене тут теж опит? Що в мене?
Блін, ну дивися, він мені взагалі якісь зачари фігові попадаються. На своїх екранах бачите.
А все, у мене закінчилось.
Ну і що, треба було краще вибрати? Треба було вибрати там де три. Та не ревити, блін. Скільки в мене залишиться, тобі я й дам. Що ти ревеш, як баба? Ти що, нила?
Ти мені не даш.
Да.
Десь так мало дав.
Я не знаю, скільки в мене залишиться. Але все понятно. Пишіть в коментарях Марк Пуська.
То мене взагалі не зачарована броня. Я на сильний меч, не желітовий.
Все, мені вже нічого не треба. Все, бери.
То позирись. У мене вже нуль.
Ну, що це вискочило в мене, я не знаю. Тебе вже нуль, ага. Вот я вже. Марк вже зацілувався. Зацілувався.
Чекай.
Я знаю, чим я буду битися.
Чим? Кіркою. А у тебе є, не?
Давай.
У тебе є?
Раз.
Чекай.
Раз.
Чекай.
Що ти бігаєш туди-сюди? Раз.
А ти кіркою хочеш битись?
А я не знаю, я не скажу. Раз, два, три.
Два. Чекай. Стоп.
Що стоп? Що ти ж таке штанами? <laughs> Я тебе надурив. Ну хоче завалити. Ну хоче мене завалити, якого.
Ай, в мене не сильніший меч.
Пау.
У мене не сильніший меч.
Пау.
У мене є ХП.
Ти коли, Марк, ти коли здохнеш?
У мене ще сіка. А ти коли здохнеш?
Не знаю. Коли ти здохнеш, певне. Чекай, зараз подивлюсь, який в мене, чи в мене мирний стоїть, чи в мене який ось стоїть. Сказали, що у нас стояло мирний, то давай продовжимо! Я поставив в команду. О, тепер.
Підписайтесь. У мене ще є ХП.
Юмою, ти почав мене пробивати. А, їсти треба. Поїсти надо. Я зараз здохну. Блін, жалко мене щита нема. Бляха, муха, пішов нафіг, пішов нафіг. Пішов нафіг. Пішов нафіг. Я собі базу роблю.
Все, моя міні-база готова.
Андрій, а дай мені трохи землі.
У тебе дерево було. Ти міг його використати побільше.
Андрій.
У мене самому мало хп. А як ти тепер виберешся?
Так, у мене кірка. На червоність 30. Дякую.
Фу, він мене чуть не вбив.
Забираю в тебе землю.
Пал, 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 пал. Эй, привет. Блин. Блин. Получу, получу, давай. Давай, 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 давай. Є.
Ти не забирай!
Я не забираю.
Забрав.
Не забрав, ну, це не моє, це не моє. Забирай собі, мені це не потрібно, я Майка тепер хай до себе. Блін, ну <laughs> як ти програв? І, кстати, на твою їду, що? На твій панцир, на твій шлем. Це моє, на твою юшку. Все, далі все твоє. Або я тобі дав. Як? І Марку, це ти поспомнив? А що, получається, я виграв? Все, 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 Марку, пока. Все, всім пока. Все, получается, виграв. Добре, ми вже будемо прощатись, добре, Марку?
Мгм.
Давай. Давай, Марку. Добре, всем до встречи и всем пока. Марку, что ты не сказал пока? Марку, Кажи пока.
Пока.
Всем пока-пока-пока.
Ай, ти забрав.